Музика – це сила.
Та.
Сила, яка може підтримувати, надихати та навіть ставати символом епохи. І наш сьогоднішній гість це знає як ніхто.
Просто зараз до нас завітає музикант, продюсер, поет Саша Чемеров. Його творчість завжди мала глибокий зміст, а у воєнний час вона набуває нового звучання.
Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада бачити.
Навзаєм.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякуємо, що вкотре до нас завітали.
Дякую дуже. Завжди радий.
Дякуємо.
А, ну, повномасштабна війна вже змінила нас всіх до кінчиків волосся. Як все ж таки вона вплинула на ваше життя, на вашу творчість, оця клята повномасштабна війна?
Е, я би сказав, що не те, що вона вплинула, вона впливає, і це скоріше процес. От, якщо спочатку здавалося, що от вона вплинула і, і все, то зараз я можу сказати, що з кожним днем е, змінюється ставлення до процесів, змінюється самопочуття, відчуття того, що відбувається. Тому я б сказав, що це процес.
Про що зараз більше хочеться писати? Про любов, про війну, про відносини, про що?
Ем, так як я і казав, що це процес, процес змін, то в мене відбуваються зміни, і не те, що мені там про щось хочеться писати, а саме про що пишеться, е, то зараз я записав альбом е, новий, абсолютно в новому форматі, в якому я змінюю, е, повертаюся до своїх коренів. Це більш важка музика і тематика — це скоріше те, про що розмовляють на кухнях і про що не кричать, а хотілося б, хотілося б це чути.
Угу. Угу.
І виходить, що я беру на себе відповідальність про це кричати.
Отже, ви повертаєтесь до коренів, так би мовити, можна так сказати, так?
Отже, <laughs>
Так.
До важкого року. Чому? Що відбулося у вас? Що за трансформація, що ви вирішили знову?
Ну, багато факторів, насправді, які мене підштовхнули повернутися до того. По-перше, я не бачу того, щоб хтось це зробив за мене, і тому, знову ж таки, я беру на себе відповідальність зробити це в тому вигляді, в якому я це відчуваю.
Мгм.
Ем, плюс е, З початку повномасштабного вторгнення е, шоу-бізнес, він, він трошечки так зав'яв, а потім він знову почав розвиватися. І ем, моя така, е, е, мій інтелігентний підхід в, в поп-музиці, він, е, він не, не, не може достукатися до людей. Тому я вирішив брати важку зброю і, і стучати таким чином.
Як тонко сказано.
Ну, я так розумію, це буде такий е- соціальний такий напрям мати, так? Буде, будуть такі тексти.
Так. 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 Як, як сказала моя дружина, тебе посадять.
Відверті.
О! Ну, е- рок завжди він асоціюється з таким бунтом, з правдою.
Так, ну, ми знаємо, що буквально днями відбулася прем'єра кліпу та, на пісню «Місто наречених». Хотілося б трошечки про нього почути.
Ну, це важка пісня, важка тема, і в нас в країні дуже багато якби проблем і внутрішніх, і зовніх, і е, цими проблемами, звичайно, займаються. Але проблема вдов саме, вона, вона важка і страшна, і цьому мало приділяється уваги. Тому, знову ж таки, я взяв на себе відповідальність сказати про це, донести це і розвити цю тему і допомогти жінкам, які втратили своїх чоловіків на, на війні. Тому ми зняли роботу. Я б не, я б не сказав, що це кліп, це скоріше такий міні-фільм, в якому голов, головна роль досталася Таті, це акторка, яка теж втратила чоловіка в дві тисячі двадцять другому році. І коли ми шукали акторку на, на, на цю роль, вона, це була перша людина, якій ми запропонували, і вона сказала: не шукайте далі, тому що я хочу, я хочу прийняти в цьому участь, я, ну, це, це моє. Тому крім, крім кліпу, в нас буде ціла програма. Ми хочемо е, співпрацювати з фондами, які в, в процесі будуть е, допомагати жінкам, якісь відкривати нові способи допомоги.
Скажи, будь ласка, а чи є у тебе ще в репертуарі пісні, які були написані під впливом якоїсь конкретної події?
Мені здається, в плюс-мінус в мене всі пісні е, якось пов'язані, пов'язані з подіями, які, які відбуваються і відбувалися. Причому е, так сталося, що навіть ще до подій е, виходило якось відчувати, як, як воно буде.
Загальний настрій відчуваєш?
Да.
Ага.
Тобто це егрегор, якось його емпатично відчути і, і, і передати. Тому я б сказав, що всі пісні плюс-мінус такі. Відзначити можу пісню «Ну, привіт». Це була перша пісня, яку я написав за час повномасштабного вторгнення. І, знову ж таки, «Місто наречених» – це саме пісні, які, ну, просто висвітлюють е, оцей біль і все, що ми переживаємо.
Угу. Угу.
А, е, взагалі ви багато працюєте з молодими музикантами, та? От чи можете ви сказати, як е, війна змінила їхні пріоритети?
Що мені подобається в молодих артистах, те, що вони, вони не дивляться більше кудись назовні, а концентруються все ж таки в Україні і розвивають українську культуру. І це, це найважливіше, що нам потрібно зараз. Тому, не знаю, я, я дуже щасливий, що так відбувається у нас.
Пропоную трохи помріяти, пофантазувати. Війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. Чи є у тебе якась мрія, яку ти е, плануєш реалізувати після перемоги?
Я намагаюсь мріяти сьогодні про сьогодні, і, скоріш за все, мрії після перемоги, вони банальні, да? Просто там відпочити з сім'єю чи щось таке. Тому що якісь важливі речі, важливі мрії, вони творяться прямо, прямо зараз.
Угу. Не ставиш життя на паузу, а живеш прямо зараз.
Намагаюсь не робити цього так.
Е, ну і все ж таки я хочу повернутися ще трішечки до е, пісні «Місто наречених». Е, от це така болісна тема. Е, Що ви відчуваєте, коли ви її співаєте?
Коли я її записував, мені було складно її записати, тому що, ну, просто такий комок в горлі, і е, я трошки навчився його контролювати, але в, в принципі він присутній. Е, єдине, що пісня насправді вона болісна, але задача пісні подарувати надію все ж таки, тому що, і мені здається, в мене вийшло цю надію подарувати. Чому кажу вийшло? Тому що я отримую багато дуже В особисті звернень від жінок, які втратили своїх чоловіків на війні, і те, що вони пишуть, майже всі кажуть, що їх розбирає, а потім збирає назад. І я думаю, що задача виконана.
Ну що ж, якщо є така унікальна можливість, ми б теж хотіли почути, не тільки ми, наші глядачі, і дуже просимо тебе поділитися цими відчуттями з нашими глядачами.
Звичайно.
Момент, якого ми всі чекали, просто зараз Саша Чемеров з піснею «Місто наречених» наживо в етері телеканалу «Дім».
Босими ногами бігла по стерні, так хотіла відірватись від землі, полетіти в небо, щоб зустріти з ним, як тоді усміхненим і молодим. Крила втомлені тебе тягнули вниз, вишита сорочка змокла вся від сліз. Янголи тобі кричали з висоти, зачекай, ще не лети. Від вітрів шалених в місті наречених, всі хати без вікон і дверей. Ні, не плач, не треба, розійдеться небо, поверне вогонь твій Прометей. Люби його, навічно він живий. Його душу там оберігає Бог, твоє серце буде битися за двох. В честь його троянди білі посади, квітками любові зацвітуть сади. Скоро вже весна спаде з лелечих крил, зникне біль та сум твій аж за небосхил. Янголи тобі співають з висоти, зачекай, ще не лети. Від вітрів шалених в місті наречених, всі хати без вікон і дверей. Ні, не плач, не треба, розійдеться небо, поверне вогонь твій Прометей. Люби його, навічно він живий. Від вітрів шалених в місті наречених, всі хати без вікон і дверей. Ні, не плач, не треба, розійдеться небо, поверне вогонь твій Прометей. Люби його, навічно він живий.
Дякуємо. Дякуємо і за щирість, і за музику, яка звучить у серцях багатьох українців.
Так, а ще за силу духу, яку ви придаєте кожною ноткою, кожним словом. Дякую.
Друзі, ми продовжимо ранок вдома рубрикою «Дивовижна історія».